Цікаві факти.
Шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України, сьогодні я починаю восьмий випуск рубрики «Анекдоти». Мотоцикліст та горобець. Летить мотоцикліст по дорозі, і раптом йому прямо в шолом влітає маленький горобчик. Мотоцикліст тут же зупиняється, підходить до бідної пташки, яка без почуттів лежить на дорозі. Зглянувся над нею мотоцикліст, взяв обережно її на руки, сунув за пазуху і помчав до себе додому. Вдома він так само обережненько дістає горобчика, засовує його в клітку, наливає йому трохи водички, кришить трохи хліба, закриває клітку і їде далі у своїх справах. Хто знає, раптом прокинеться, думає він. Через деякий час горобець приходить до тями, озирається по сторонах і бачить. Кругом решітка, в кутку стоїть вода, хліб. І йому тут же в голову приходить жахлива думка. Блін, здається, я того мотоцикліста все-таки насмерть збив.
Цікаві факти.